Світ нарешті починає прокидатися і розуміти справжню сутність Кремля. Якщо США дозволять Росії захопити Україну, то в світі почнеться сезон загарбницьких воєн. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він також додав, що війна Р Ф проти України загрожує основним принципам міжнародної системи безпеки, а тому світові необхідно вже зараз гуртуватися заради приборкання російського агресора. Саме про це щодня і просить лідерів країн президент України Володимир Зеленський. Не втомлюється повторювати: Україна наразі щит для Європи.
Саме тому в міжнародних відносинах так потрібен принцип превентивності, на якому ми наполягали дуже довго, ще до двадцять четвертого лютого. Якщо вже зрозуміло, що якась держава готує агресію несправедливо, неспровоковану, незаконно, то реагування світу на її підготовку має бути таким же, як на агресію, яка сталася. Треба не чекати ударів і жертв, а діяти. Діяти на недопущення війни. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна понести покарання за злочини агресії. І це важливо не, не лише для справедливості.
Допомога потрібна і для врегулювання ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Україна звернулася до Міжнародного агентства з атомної енергії та ООН із закликом терміново направити місію на ядерний об'єкт. Адже російські окупанти, що захопили станцію, прагнуть зруйнувати її інфраструктуру, пошкодити всі лінії електропередач, змушують персонал АЕС працювати під дулами російських автоматів, а ще погрожують підірвати реактори у разі непокори українців. Це може призвести до ядерної катастрофи і трагічних наслідків не лише для України, а й Європи, зазначив президент.
Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це шість енергоблоків.